Кожен ранок люди вірять добрий час, рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що у неба рука, і за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я, ми за волю ми. О, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті будемо віщо дня, вірно Це бо у нас і задубець на мати, бо у нас одна єдина, Україна мати, наші хлопці. Захищати рідний край, а дівчата, синьоки, в них гарячі серця, і ніколи вже повірте, не зламатись нам. Доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля, ми за волю, ми за мир. Щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті будемо і щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина, Україна мати, бо у нас одна єдина, Україна мати, хай же собою. Життя, а ростуть щасливі діти на усій землі, бо у нас одна єдина Україна, мати, бо у нас одна єдина, Україна, мати, ми за волю, ми Йо, за ви, мир, за ви, щасливе свят. За ніжний ніжний стіл у різенькій хаті будемо і що вірно захищати, бо у нас одна єдина, Україна мати, бо у нас одна єдина, Україна мати.